Веселіться, розважайтесь. Ну, а я свою кумоньку чекаю. До речі, вона говорила, що сьогодні завітає на свято, щось її не бачу. Де це моя кума поділася? Кумонька, де ти десь є, чи нема тебе? Нарешті!
Єлі доперла, оце, ой, господі.
Ой, нарешті! Боже ж мій, ви без кума нікуди. Оце ж тобі так і надо.
Вставай, падлюка, давай іди сюди.
Ой, Боже. Ой, кума. Ой, кума, ти як кума. Де ж це ти забарилася?
Та на дирявому мосту провалилася.
Ох, боже мій, кума, і поніс вас біс на дирявий міст. Краще б ви тримались за собачий хвіст.
Господи, люди добрі, що її не зустрічає, вона кричить на мене, лається. Ти подивися на твій крик, скільки людей зібралося. Боже, не стидно оце.
Кума, ви що, вообще з глузду з'їхали? Сьогодні свято Масляної у Вільногірську.
А, то ви мені вчора по вайберу смс-ку слали, да? Забула, забула, пробачте, пробачте.
Кума, ну добре, один раз пробачимо, правда? Сьогодні ж свято у нас, прощена неділя.
Прощена неділя, давайте, кумасю.
Миритися будемо з вами хоча б сьогодні на один день, добре?
На один день миримося, давай.
Ой, ідіть до мене, ідіть, я ж вас кохаю.
Ой, помирились.
Ой, кума, кума, а я бачу, що ви без кума, ну нікуди. Ой, люди, ото кохання, ой, то вже кохання.
Ой, яке кохання, кума! Ось тут мені сидить оце кохання. Тут же ярмарок сьогодні.
Ну, ярмарок, звісно, ти ж бачиш.
Ну, от і все, принесла я оце продавать чоловіка свого никудишнього. Все, надоїв, набрид, не можу я, не можу.
Кума, ви що, а як це? А кохання? А він як без вас? За що це ви його так?
Яке кохання? Все, продам, гроші получу. Придивіться, жіночки, який файний чоловік. Гроші получу та піду ну в бригантіну погуляю. Все.
Кума, ви що? Ви що?
Да.
Хіба ж так можна оце з ним?
Дивись, який файненький.
Я взагалі не розумію.
Бачиш?
Щось він трошки у вас кволий, чи не їсть, чи що, я не розумію.
Ой, та воно, падлюка, нічого по хаті не робить. То їсть, то спить, то їсть, то спить.
Кума, ой, щось якось я оце подивилась на нього, щось не видно по ньому, що він вообще, оце, хіба це він оце їсть?
Ну. А це наша маленька таємниця, куди у нас оце все дівається, що ми їмо і їмо. Ти краще подивися, яке личко, які очі, дивися.
Ой, кума, ви, до речі, ходили, ви мого Миколу не зустрічали.
О, я його вже другий день не бачу, може якесь лихо трапилось.
Кума, кума, ой, лихо, лихо йому буде, коли він додому до мене повернеться. Ох, я йому зроблю, оце я йому зроблю.
Не заздрю я кумові, не заздрю, помню, у вас рука дуже важка.
Ой, кума, кума, куме, до речі, а що це ви? Що у вас око підпухше? Що з вами сталося?
Та у мене вчора чоловіча розмова була.
З ким це?
З ким, з ким? З жінкою.
О, мовчи, бо ще щас получиш.
Кума.
Кума, одноманітне життя в нас настало.
Ну і чого ж це одноманітне?
Вчора грошей не було, сьогодні грошей нема, та й завтра, навірно, не буде, якщо він отак працювати не почне та гроші в хату не буде носити.
Кума, ви як завжди, від одних балачок грошей більше не стане.
Ну так я ж кажу, бачите, ніхто не покупляє мого цього чоловіка никудишнього. Давайте я вам його продам. 20% скидка.
Кума, щось він мені не дуже сильно подобається, тому що якось ручки ці склав, вони що ці ручки, мабуть, і не працювали, чи що.
Ну, яка вам різниця? Головне, що ці руки нічого не крали. А ти подиви, які кучері. Які кучері в нього? Head and Shoulders.
Ой, кума, ну і що це кучері? Та хіба це кучері? А он там хлопчик, о, подивись, які в нього кучері, ото кучері та кучері.
Все ви вередуйте та вередуйте, кажіть, покупаєте чи не покупаєте?
Ой, кума, ну, якщо вже скидка у нас добра є, то, мабуть, я його візьму. Як його? Давайте оце ж мотузку та мішка.
Ага. А навіщо мотузка? Ні, це моя мотузка, не дам. Навіщо вам мотузка?
Кума, ну що, як це навіщо? А як я його додому поведу? А візьме воно і втече від мене.
Все, нервна я стала, мабуть, я переборщила. Ні-ні-ні, мою кицю я не буду продавати. Ну я все стала, подивилася, яке воно гарнюнє, яке воно тихесенько стоїть, мовчить, мені навіть нічого не каже. Де я такого ще чоловіка найду?
Ой, кума, ви як завжди. Я ж казала, люди, що кохання. Ой, кохання.
Звісно, кохання комусь, а він ще й мене співає, як соловейко, кращий хлопець на селі. Люди, послухаємо, як мій чоловік співає.
Ой, ну-ну, ну-ну, дуже цікаво. Ну зараз і послухаємо, співає чи не співає.
Давай. Не позорь. Не позорь мене, співай гарно, давай.
Ой, нічка, ніченька, де річенька, де печаль мою знайти? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А сльозами ж не падає, а живуть не вірмо, про погане не згадує, і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо гопака. А ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо гопака. А ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, Своїм дітонькам з неба зорі назбираєм. А нас сміються, ми ж не падаєм, а живуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Ой, гарно співає, танцюємо разом з моїм кумом!
Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб голівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, а ми ж не падаєм, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч по хатинці, ріжемо гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Ой, молодець, моя кицюнечка, як ти співаєш файнесенько.
Да-да-да, кум, молодець, уважуха, кум, молодець.
Дарма я тебе продавати збиралася, а ти, моя кицюня, навірно, їстеньки хочеш. Да, ну іди в хату, я млинців напекла, іди покуштуй, покуштуй, ням-нямка.